Я вам поясню ще раз, чому в мене таке відношення. Два роки назад в Одесі я зустрічався з вашим міністром закордонних справ Штанмаєром. В той час він питав, яка ситуація, наскільки все небезпечно, що може бути, який розвиток. Я вам сказав, що в нас буде все нормально, і наша підтримка вам важлива тільки крім моральної підтримки, нам важливо показати, що Європа інвестує в Україну і готова привести своїх бізнесменів, інвесторів, яким показати наші ринки і допомогти зайти на наші ринки. І за два роки. Крім моральної підтримки і вказівок, як нам працювати, ні одного економічного форуму проведено не було і нічого не було підтримано з економічної сторони в рамках інвестицій чи просто провести економічну делегацію, бізнесову делігацію. Тому я трошки так і можу Даремно скептично налаштований, але нам хочеться вже практики, а не тільки розповідати, як нам треба жити. Хоть одна копійка німецьких інвестицій за останні два роки централізованих, таких як в Грузію, коли був Саакашвілі перший термін, коли сказали йдіть вкладайте, розвивайте країну. Тут щось відбувається таке, крім того, що посол Америки нам розповідає, що він бачить нас. Перспективну сильну аграрну країну. Ми себе бачимо висококваліфікованою, промисловою країною, науковою, но не аграрним придатком. Тому в мене таке трошки скептичне бачення. Коли нам розповідають, коли нам проводити вибори, як нам себе вести. А в цей час не підтримують взагалі інвестиційно і економічно. Не політично тільки капають по чуть-чуть від МВФ кредитів, які знаходяться в них на балансах, як стабілізаційний фонд. Ні, я розумію все, Нам треба розвивати область, нам треба гроші в область. Ми готові самі виступати співучасниками цього всього. Як нам написати все, якщо ви можете допомогти гарно зробити проекти і представити в Європі, ми тільки за. Ну, кінцеве, де бачення кінцеве. Пропіарити, що ми починаємо з європейськими партнерами думати про екологію, ну тобто, я от, моя основна, я, що я хочу зрозуміти. Це відтогія. Ви поможете зробити нам проекти, які отримують гранди, які ви будете разом з нами просувати. Ви знаєте, куди йти з цими проектами. Я хочу це почути.